Відновлення України цьогоріч потребує додаткових коштів. Загальний дефіцит фінансування прем'єр Денис Шмигаль оцінює у майже 10 мільярдів доларів. При цьому, за його словами, уряд уже передбачив майже 7,5 мільярдів за підтримки зовнішніх донорів. Серед пріоритетів спільної роботи – інфраструктура, енергетика, житло, економічний розвиток та інвестиції. Шмигаль також нагадав, цього року бюджетна потреба у міжнародній допомозі понад 39 мільярдів доларів, і вона буде повністю покрита. Наголосив, важливо вже зараз працювати над підтримкою на наступний рік. Зараз до нашого ефіру долучається Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Пані Олено, я вас вітаю.
Вітаю вас, доброго дня.
Ну, щодо ось цього дефіциту у 10 мільярдів, як сказав прем'єр-міністр, 7 мільярдів буде залучено за рахунок міжнародних донорів. А як буде покриватися дефіцит в ці 3 мільярди, яких не достає?
Давайте нагадаємо, що за останніми оцінками Світового банку потреби для того, щоб відновити все, що Росія зруйнувала за більше ніж 3 роки повномасштабного вторгнення, складають більше ніж 520 мільярдів доларів. Це надзвичайно висока сума коштів, які потрібно буде Україні протягом щонайменше 10 років залучати для того, щоб реагувати на ті наслідки тих обстрілів звірячих, які здійснювала Російська Федерація на території нашої країни. Звичайно, одночасно залучити такі великі кошти Україна точно не може, тому ми розраховуємо на декілька речей. Перш за все, це ті гроші, які ми можемо акумулювати в рамках свого виконання бюджету. Я нагадаю, що ми зараз рухаємося і реалізуємо бюджет України, який здебільшого більше ніж на 2,2 трильйони гривень складається з видатків на те, щоб забезпечувати сили оборони і безпеки всім необхідним. І на другому місці для нас завжди будуть стоять виконання наших соціальних зобов'язань. Я нагадаю, що з початку повномасштабного вторгнення проводились кожного березня і індексація пенсій, і проводились всі необхідні соціальні виплати, які забезпечені українським законодавством. Для того, щоб виплачувати соціальні видатки, здебільшого нам допомагають наші партнери, наприклад, виконання того ж самого Ukraine Facility. Я нагадаю, що до 27-го року Україна отримає 50 мільярдів євро, коли буде ухвалювати відповідні індикатори, відповідні закони, виконувати на себе взяті зобов'язання, і після цього ми отримуємо відповідні гроші. Величезну роль в цьому відіграє безпосередньо парламент. Є декілька індикаторів, які стосуються безпосередньо і нашого комітету, в тому числі. Один із індикаторів вже виконаний, і ми отримали вже під нього кошти, які стосувалися запровадження нових підходів оплати державних службовців. Зараз наступним кроком нам потрібно ухвалити відповідне Яке стосується забезпечення нагляду за органами місцевого самоврядування. Попереду ухвалення нового закону, який стосується розмежування повноважень між центральними органами влади і місцевими влади, нове законодавство стосовно житлової політики, і ухвалення кожного такого законопроекту дає Україні щонайменше 400-450 мільйонів євро за кожне ухвалене таке рішення. Звичайно, ми розуміємо, що зараз, коли ми в країну отримуємо десь 35-40 мільярдів доларів щорічно для того, щоб від наших міжнародних партнерів, для того, щоб підтримувати перш за все соціальну складову, тому що я нагадаю, що міжнародні партнери не можуть фінансувати грошима наші видатки, які пов'язані з нашими військовослужбовцями і з підтриманням сектору оборони та безпеки. Дуже важливо підтримувати приватний сектор, підтримувати приватний бізнес, тому що саме від сплачених податків і формується якраз та сума, яка необхідна для того, щоб виконувати взяті на себе зобов'язання в бюджеті і фінансувати сектор безпеки і оборони. Дуже було б непогано, і ми на це розраховували, щоб на Україну працювали заморожені російські активи. І пам'ятаємо, що ще в минулому році 50 мільярдів євро – це були ті доходи від заморожених російських активів, які повинні були бути перенаправлені до України. З них 90% вони би стосувалися для підтримки сектору, який пов'язаний з безпекою і обороною, а більше ніж приблизно 10% повинні були бути направлені на потреби відновлення. Було б дуже справедливо, якщо б взагалі всі російські активи були конфісковані і пішли на те, щоб забезпечити потреби України в рамках відновлення. Всередині країни ми постійно шукаємо можливості для того, щоб фінансувати проекти з відновлення. Буквально нещодавно з державного бюджету 2 мільярди гривень за ініціативи президента Володимира Зеленського буде направлено на фінансування прифронтових громад. На першому місці це будуть питання безпеки, будівництво укриттів, допомога з відбудовою енергетичної інфраструктури, транспортної інфраструктури, яка на сьогодні зруйнована і потрібна для функціонування і роботи саме прифронтових громад. Якщо говорити про наших європейських партнерів, то Європейський інвестиційний банк буквально нещодавно дав відповідне фінансування для того, щоб більше ніж 100 українських громад на першочергові потреби, я нагадаю, це енергетична інфраструктура, це безпосередньо заходи, які пов'язані з розмінуванням, це проекти, які пов'язані з водозабезпеченням, проекти, які пов'язані з забезпеченням внутрішньо переміщених осіб терміновим житлом. Якраз то ці гроші від Європейського інвестиційного банку підуть на реалізацію таких проєктів. Щонайменше 100 мільйонів євро, це більше ніж 4 мільярди гривень, буде направлено на більше ніж 100 українських громад в рамках компоненту відновлення України для того, щоб фінансувати такі потреби. Також нагадаю, що після конференції в Берліні минулого року Європейський банк розвитку Ради Європи також надає відповідні кошти, щонайменше 100 мільйонів євро також буде отримано для того, щоб продовжувати відновлення, для того, щоб надавати людям компенсації за знищене житло. І нагадаю, що з українського бюджету 19 мільярдів гривень буде також перенаправлено в цьому році для того, щоб фінансувати потреби, які пов'язані з тим, щоб українці могли відшкодувати свої збитки за пошкоджене чи зруйноване житло. Буквально нещодавно Міністерство громад і територій разом з Міністерством цифрової трансформації відкрили черговий компонент на фінансування компенсації за зруйноване житло будиночків, які знаходились на власних земельних ділянках. Уже перші сотні родин отримали перші такі компенсації. Це будуть цільові гроші, які люди зможуть використовувати на купівлю будівельних матеріалів або будівельних робіт, або послуг з проектування для того, щоб відновлювати безпосередньо своє житло. Розуміємо, що цих грошей недостатньо, тому потрібно сфокусуватися на тому, щоб до програми «Є відновлення» долучався не тільки Банк розвитку Ради Європи, не тільки Світовий банк, який активно фінансував на суму більше ніж 200 мільйонів доларів компонент, який пов'язаний з пошкодженим житлом, але й долучалися й інші міжнародні, наші західні партнери для того, щоб допомагати українцям відновлювати житло, тому що для нас сьогодні, коли ми багато говоримо про проблематику повернення українців додому, допомоги нашим внутрішньо переміщеним особам, ми розуміємо, що саме житло є одним із основних компонентів, коли людина приймає рішення стосовно того, повертатися їй до України чи ні. Тому для нас, для українського парламенту, для нашої ТСК, яка працює з проблемами внутрішньо переміщених осіб, для українського уряду проблема і задача забезпечити українців компенсаціями за пошкоджене і зруйноване житло, вона повинна стояти на першому місці. Я нагадаю, що вже більше ніж 100 тисяч українських родин такі компенсації отримали, але з іншого боку бачимо, що до Цифрової системи через Дію подано більше ніж 815 тисяч інформаційних повідомлень про зруйноване чи пошкоджене житло. Як я вже сказала, трошки більше ніж 100 тисяч задовільнено таких заяв. Тому розуміємо, що попереду ще багато роботи і по залученню коштів, і по виплатам таких компенсацій. І нагадаю також, що ми є єдиною країною, яка під час повномасштабного вторгнення взагалі такі компенсації робить, впроваджує і допомагає людям вирішити житлове питання.
Пані Олено, дуже дякую вам, що ви поділилися цією важливою інформацією. Олена Шуляк, голова комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування, була з нами на зв'язку.